24 серпня. Купання у спекотний день. У саду у Мілани та Артура стоїть велике корито, в яке їхні батьки налили чистої води. Як чудово у спекотний день скупатися у прохолодній воді. Але для всіх місця не вистачає в кориті. Хто ж перший купатиметься? Мілана і Артур поступаються чергою своїм друзям Давиду та Алісі. Вони роблять добру справу, роблячи так, як Ісус. А ти часто даєш іншим свої іграшки? Коли ти так робиш, Ісус дуже радіє. Мій біблійний вірш. Любіть один одного братньою любов'ю. Випереджайте один одного пошаною. Римлян 12:10. Моя молитва. З друзями часто я граюся, іграшками їм я поступаюся.